Власне кажучи, депутати цікавились, яким чином сьогодні ми будемо завершувати фінансовий рік, як іде підготовка контрольних цифр до формування бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. Депутати висловлювали такі побажання, щоб, скажімо, пропозиції з міст, районів, тобто з усіх регіонів нашої області, і в тому числі представників депутатського корпусу, були враховані якомога ширше при подачі пропозицій від області до формування нашого центрального, так би мовити, бюджету.
Злагоджена і результативна робота постійних комісій – це наслідок не менш важливої роботи усього депутатського корпусу на благо жителів області. Адже ті питання, які розглядають на засіданнях постійних комісій, мають велике значення для поліщуків. Зокрема, на засіданні постійної комісії з питань регламенту, депутатської етики та місцевого самоврядування була розглянута низка питань, з-поміж яких про внесення змін до бюджету на дві тисячі тринадцятий рік, про внесення змін до регламенту роботи обласної ради шостого скликання, про обласну програму пошуку і впорядкування поховань жертв війни та політичних репресій та інші важливі питання.
Питання обговорювалося на комісії, і є пропозиція до обласної ради, є зміни в положенні, що людина зможе отримувати матеріальну допомогу від декількох депутатів. Це якщо в неї велика операція, депутати зможуть виділити допомогу вже там з свого фонду п'ять-шість чоловік, і таким чином зможуть покрити набагато більше витрат. Або якщо у людини пожежа, і звичайно, що від одного депутата не можна отримати допомогу, а це буде вже від декількох депутатів.
Практично одночасно із засіданням постійної комісії з питань регламенту, депутатської етики та місцевого самоврядування працювала і постійна комісія з питань законності, правопорядку і прав людини.